Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Неділя про блудного сина. Це така особлива неділя, коли є дуже добрий такий час і дуже добра нагода приготувати себе до посту і приготувати себе до покаяння. Діло в тому, що неділя блудного сина дуже по-особливому дає нам шанс звернути увагу на тих людей, які заблудилися і чекають, знаєте, хочуть повернутися до милостивого Батька. І дуже добре, що це не ми, бо ми, бо ми з Богом, ми в церкві, і ми є, належимо до старшого брата, так чи ні? А я би хотів вам сказати, що а давайте розглянемо це трошки в іншій площині. А якщо розглядати те, що я народився і прийшов у цей світ, і Господь Бог, той, що на небі, чекає мене як навернення блудного сина. Де я у цьому світі розтрачаю свій майно, свій, свій ресурс Божий, який Бог мені дав, і Бог чекає, коли я повернуся, як той блудний син, повернуся до Отця мого Небесного, той, який мене постійно чекає. І що тут є важно? Дивіться, як звертає Господь увагу. Дай мені то, що мені належиться, я піду. Знаєте, я собі так думаю, ось вони, ось вони основи демократії. Дайте мені то, що мені належиться. Я, я маю своє право, я людина. Я хочу, я хочу, щоб ви мої права захистили. Я хочу, щоб мої права були записані в законі. Що я, я, от, я так хочу, запишіть мене. Дай мені то, що мені належиться. Ну хіба то є погано? Та нормально, бо Ісус Христос на це звертає увагу, каже, добре, сину, на тобі, іди. Знаючи дуже добре, що чекає того сина, знаючи. Але він дає, каже, іди. Бо іменно через падіння і через проблеми людина вертається назад до Бога. Прийшов він, каже, в чужину, розтринькав там гроші. І дивіться, звертає Ісус Христос у цій притчі, звертає увагу, каже, і пішов він до одного чоловіка, наймився у поле пасти свині. Це для нас, вроді би, ну і для нас так не дуже така чиста робота, так? А для євреїв це категорично, ну, дуже принизлива робота, бо тому що вони до свиней відносилися, їм не можна було їх їсти і так далі. Тобто це було дно на дні, розумієте? Це була саме найнижча ступінь, яка тільки могла бути, це бути пастухом та ще й свиней, розумієте?
І він вже хотів їсти то, що свині, але й то їм не давали, бо була біда в тім краю і дуже пантрували, скільки ти мав дати свиням їсти. А ще був один, який дивився, щоб там звідти ніхто нічого не вкрав. Ну, навіть якщо би ти їв з того корита разом з свиньми, і то за то получив патиком по руках. І він собі думає, ну, мого ж батька наймити працюють, я ж знаю, як вони працюють, я знаю до них відношення, бо батько був по-особливому милосердний господар. Бачите, він не казав синові, я, тато, тут то сидиш, нікуди не йдеш. Він йому дає частину, каже, йди. Бо він був добрий. І до слуг відносився дуже добре. І син, знаючи ту доброту, каже, піду я до батька свого. Я буду наймитом свого батька. Так, я не готовий називатися сином, а буду наймитом. Бо я знаю, я переконаний, що мені наймитом в тата буде ліпше, як тут. Часом людині треба відійти від того батька, від тих принципів, від того стану, вроді би все добре, ні, шукає собі ще щось ліпше, так? Відійти, щоб впасти, щоб гідно і достойно повернутися назад. Часом ми, навертаючись, повертаємося на те саме місце, і навіть часом вже не в тому амплуа, в тому стані, якому ми були до того часу, сином, спадкоємцем, ні, наймитом. Але ми бачимо <clears throat> милосердя отця, батька, який каже йому, дайте йому плащ на плечі. Як ви думаєте, де він взяв той одяг, який якраз на нього підійшов? Він йому пошив. Спеціально, знаючи, що той повернеться. Сумнівався, але все-таки робив ставку, що він повернеться, і пошив йому відповідний одяг. Знаєте, якби було, він одягнув би його що-небудь, а то або за велике, або за мале. Воно би навіть його трохи і принизило, правда? А він йому пошив такий класний одяг, що якраз йому підійшов. Дайте йому сандалі на ноги, символ достатку. Бо бідні ходили босі, тільки багачі могли собі дозволити сандалі. І перстень дайте йому на руку, як символ влади. Заріжте годоване теля, чуєте? Приношення жертви заради того, що хтось навернувся. Жертви. А син йому упрікає, ти навіть мені козеняти не хотів дати, а тут теля заради нього зарізав. Тобто жертва була велика.
Тепер хочу вас запитати, ви себе у цій ситуації відчуваєте ким? Батьком, який милосердний, відпустив сина свого, сказав так, як він хоче. Чи ви себе рахуєте сином, який вернувся і каже: «Отче, прости мені, згрішив я перед небом, перед тобою». Чи, може, ви себе відчуваєте старшим братом, який був послушний, чемно, слухав тата, слухав, виконував свої обов'язки, ніколи нічого не порушував і часто нарікав, ну що ці грішники, ну дивися, їм вроді би все добре, а мені навіть, ну би хоч раз якось сі потішити. Ким ви себе відчуваєте? Ви знаєте, що крім цих чотирьох фігур, трьох, та? Тато, син той блудний, що навернувся, син, що чемний був послушний, там ще було багато людей навколо того всього, тої історії. Були ті, що музику грали, бо той почув танці, музику ще здалеку, та? Були інші наймити. Тобто ми маємо куди себе в цій ситуації ідентифікувати, прилучити. Але головне те, що ми сьогодні сидимо у Божому храмі. Слухаємо Слово Боже для того, щоб на чужих помилках навчитися. Знаєте, до людини дуже слабо доходить чужий приклад. Для нас дуже є важливий, коли ми самі робимо помилку і її виправляємо. Але я би вас закликав, як Ісус Христос до своїх учнів це розказував, щоб вони не відчували себе блудним сином, щоб вони відчували себе батьком милосердним, який готує до покаяння. І тому я кожному із вас, хто мене сьогодні слухає, ви не є блудні сини. І не ті, що послушні, ви є покликані бути милосердним батьком, який завжди готовий прийняти покаяння. Кожний з вас, тато, мама, маєте дітей, які проти вас десь колись є непослушні. Згадайте про блудного сина, але будьте милосердним батьком. Приготуйте подарунок для того, хто кається. Завжди будьте готові обійняти того, хто визнав свою провину. І ще є одна дуже важна річ у цьому. Каже, батько побачив його ще здалеку, побіг наперед. Побачив здалеку?
Та, напевно, він кожного дня, при кожній нагоді дивився в ту сторону, в ту дорогу, звідки той син може надійти. Кожнісінький день. Так само і кажу вам, чекайте навернення кожного дня. Не прискорюйте його, але чекайте. І коли побачите того, хто навернувся, чи з вашої родини, чи з вашої сім'ї, чи ваш друг, будьте готові побігти назустріч і обняти, облегчити його крок. Бо знаєте, як син ішов, і чим ближче вже було видно той будинок батьківський, тим більше тривога була в середині. Як мене приймуть? Чи мене, чи мене не виженуть? І найбільше він боявся, що в першу чергу він зустрінеться із тими воротарями, ті, що стоять на воротах, а вони вже будуть не ті, що його пам'ятають, а нові, і його не пустять. Але коли він побачив, що батько біжить, не йде, а біжить йому назустріч. Тому почалося із сліз покаяння, із відчуття любові й доброти, яке він відчув, що його тут чекають. Коли йдете до церкви, знайте, що назустріч вам біжить Господь Бог, Отець Небесний, який хоче бачити вас і показати вам своє милосердя. Не вказати вам на вашу гріховність, а показати вам своє милосердя. Сказав вам, викресливши себе, що я якби не кажу нам, так? І самому стало незручно. Всім нам Бог хоче показати своє милосердя, свою доброту і кожному хоче дати одяг на плечі. От то, що ми одягнені. Ви, що в Христа хрестилися, в Христа одягнулися. І хоче дати вам сандалі на ноги, як символ достатку. Ви є найбагатші, бо ви маєте у собі дар Святого Духа, бо ви є храмом Духа Святого, і Дух Святий мешкає у вас. І хоче дати вам перстень на руку, як символ влади, бо ви є ті, що отримали від Господа Бога божественну благодать у святій тайні хрещення. Ви маєте владу над злим духом, бо ми Христові, і Він не може вам нічого зробити. Він нам нічого не може зробити, знов себе викреслив. Тому оця неділенька блудного сина більше всього про милосердного Отця. Будьте тими правдивим батьком, відчуйте стан того батька. Відчуйте, як він любив щиро свого сина. Відчуйте, як він давав йому той шанс свободи. Ти хочеш забрати, іди. Відчуйте, як він його чекав постійно, що той повернеться, і чекав, щоб його не упрікнути, а показати своє милосердя, свою доброту. Отак слід було веселитися і радіти, бо це твій брат був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!